Ми не будемо дітям тепер розповідати, що лелека дітей приніс, правильно? Погодьтеся зі мною. Лелека не приніс, тому що вони бачать, оце що це таке, там рука на попі.
Тепер з'являється питання, навіщо взагалі дітей травити байками про лелеку, капусту чи ще якусь фігню? Це робиться лише для зручності батьків та педагогів, щоб уникнути можливості з дітьми порозмовляти на тему сексуальної освіти. У радянському суспільстві секс був дуже табуйованою темою, цього всі соромилися, і люди, які виросли на цьому, зараз проповідують це дітям. Це взагалі не соромно і потрібно якомога більше розповідати дітям про сексуальну освіту. В маленькому віці дітям, звичайно, цікаво, звідки вони народилися на світ, звідки люди з'явилися і таке інше. І потрібно батькам та педагогам саме розповісти, що це таке. Книжок по сексуальній освіті дуже багато, саме з точки зору педагогіки. Можна підібрати слова, як саме краще розповісти про це дитині, без її травмування. Це буде набагато краще, ніж потім дитина подивиться якесь дуже цікаве відео від однолітків, чи від однокласника, чи від старших дітей. І просто навіщо? Краще це почути від батьків або від педагога, якому вони довіряють.